Всім привіт! Я Віка, це мої книги, і сьогодні у мене для вас підбірка з 5 книг, які б я радила читати восени. Давайте почнемо. Перша книга – це Ернест Гемінґвей «Свято, яке завжди з тобою». Це дуже маленька за обсягом книжка, але вона дуже цінна для мене. Це одна з моїх улюблених у автора, хоча насправді я їх не так багато прочитала. Але ця саме дуже-дуже така затишна, і тому мені захотілося її додати в цю підбірку. Книжка описує нам життя автора в 1921-26 роках минулого століття і його життя в Парижі. Знайомство з людьми там, описи прекрасні вуличок, місць, де писав автор, його стосунки з дружиною. Це все, знаєте, написано такими широкими мазками, і водночас деякі речі дуже детально описані. В Хемінгуея не головне – це сюжет книжки, а головне – це саме опис, як на мене, його роздуми, якісь думки. Її оцю саме книжульку хочеться наче постійно брати, підкреслювати, десь щось собі помічати. Ось, що я неодмінно хочу зробити, коли буду перечитувати вдруге. Книга починається саме восени, а продовжується потім взимку, і я би сказала, що її теж ідеально брати десь в листопаді на таку вже холодну, морозну атмосферу, коли ви можете просто загорнутися в пледик, взяти собі горнятко чаю або кави і насолодитися прекрасною оповіддю автора. Якщо ви ще не брали, я дуже раджу вам спробувати. Думаю, що ви зможете провести кілька незабутніх вечорів разом з цією чудовою книжкою. Друга книжуля – це ось такий товстунець і Стівен Чбоскі «Уявний друг». Я читала цю книжку позаминулої осені, я отримала неймовірне задоволення, вона дійсно місцями така класна, моторошна, і саме тому я додала її в цю підбірку. Книжка розповість нам про Крістофера, який переїжджає зі своєю мамою в невеличке містечко, вони ховаються від колишнього бойфренда мами. І ви знаєте, Крістофер має невеликі проблеми зі здоров'ям, він не може повноцінно концентруватися і читати. Ось в нього через це такі невеликі страхи перед школою, перед новим оточенням, але все ж таки він там знаходить собі друзів, і все наче непогано стається, аж допоки він не зникає в лісі. І коли він повертається з цього лісу, виявляється, що він вже не такий, як був колись. Що буде далі, ви зможете прочитати в цій книжці. Що мені сподобалося, а сподобалась мені однозначно перша половина книжки, тому що, на жаль, друга, вона трішки йде якась як затягнута, мені здалася. Мені б хотілося її скоротити десь сторінок на 300, тоді б це було взагалі просто бомбезно. Ось. Тим не менш, початок дуже легкий, і ти наче занурюєшся в цю книжку, от просто, як мені це було одним махом. Ти можеш взяти, прочитати там 150 сторінок і цього не помітити.
Це класна історія про дружбу, про невеличке містечко і які там дивні речі починають відбуватися. Місцями це нагадувало необхідні речі Стівена Кінга, теж там маленьке місто, яке починало сходити з розуму. От тут теж було щось подібне. І теж мені нагадало часом книжку «Воно» Стівена Кінга, бо тут теж є група друзів, які борються проти зла, що там відбувається. Ось, і це от загалом справило на мене хороше враження, незважаючи на якісь повтори моїх, ну, повтори, які мені здалися з Кінгом, так, все одно ця книжка варта уваги. Тут теж є місцями дуже моторошні сцени і дуже класні сцени, саме психологічні теж є, стосунків батьків, дітей, і бабусь. Вау! Якщо ви не боїтеся обсягу, то теж спокійно беріть. Я думаю, що ви зможете провести кілька таких вже моторошних вечорів разом з цією книжулькою. Ну і куди ж без короля жахів в нашу осінню підбірку. В Кінга дуже багато моторошних книг, можна хоч всю підбірку зробити суто з Кінга. Якщо, до речі, ви хочете підбірку моїх улюблених книг Кінга, то напишіть мені. Якщо говорити саме про осінні книжки, то я одразу подумала про Joyland. Це шикарна, лайтова, підліткова історія. Місцями для мене була наївна та затишна, але водночас я дуже її люблю. Це країна розваг української. Зараз я вам покажу українське видання. Хто читав її, напевно, задасться питанням: Віка, вона ж наче літня, події тут відбуваються влітку. Але, як по мені, апогей всього відбувається саме восени, розв'язка і таке. Тому я сказала би, що для мене це надзвичайно осіння історія, вереснева, затишна, дуже добра насправді, тому що, от, знаєте, з всіх романів Кінга вона мені якась по-дитячому наївна, приємна, але тим не менш піддає якимось саме осіннім вайбом. Головний герой влаштовується на роботу в невеличкий парк атракціонів Джойленд для того, щоб забути дівчину, яку він дуже сильно кохав, і таким чином відволіктися і ще й заробити грошенят. І коли він починає там працювати, він дізнається, що в цьому парку атракціонів живе привид. І що сталося з цим привидом? Це привид померлої дівчини, що з нею трапилося, він буде розслідувати цю справу. Це теж невеличка, насправді, за об'ємом книжка, і, як по мені, то це теж те, по-перше, з чого можна почати читати Кінга, а по-друге, це те, що не дуже сильно якось негативно можна налаштувати вас проти автора. Вона не затягнута, тут непоганий сюжет, тут класні описи, вона дуже така лайтова і дуже мені приємна. Тому, якщо ви сумнівалися, яку саме осінню книжку ви хочете прочитати Кінга, ви можете взяти ось цю. Думаю, що ви не пошкодуєте. А якщо ви вже читали, то поділіться в коментарях, як вам взагалі вона. Можливо, вас залишила вона байдуже абсолютно, а може у вас вона так само одна з улюблених, як і у мене. Я чекатиму на ваші враження.
А наступна книжка, вона вирвала моє серце, розім'яла його абсолютно, і оці от крихти кинула назад. <laughs> Якось так я себе почувала після того, як її прочитала. Це Кадзуо Ішіґуро «Не відпускай мене». Це дуже меланхолійна історія, і я б не сказала, що тут багато якихось осінніх описів, просто вона саме така, яку хочеться читати восени. Вона дуже рефлекторна, там багато не дуже хороших подій насправді відбуваються, багато роздумів головної героїні, і саме це дало поштовх мені додати її саме в осінню підбірку. Тут головна героїня Кейті разом зі своїми друзями живе в привілейованій елітарній школі Гейлшем. Вона вчиться, ми дізнаємося про її дитинство, про те, як вона там живе, і все наче з якогось боку здається нормальним, однак якби не одне дивне слово «виїмка». І це слово супроводжує нас абсолютно повністю всю книжку. Тому що насправді Кеті та її друзі, вони вирощуються як донори, як живі донори для привілейованих особ. І виїмки – це органи і операції, які з ними відбуваються. І тут багато роздумів про те, чи справді Кеті та її друзі, які штучно вирощені, чи справді вони мають такі ж емоції, як і звичайні люди. І це все загалом настільки таке емоційне, сильне враження справляє, настільки вона мене зачепила в свій час, що я згадую, мені досі плакати хочеться, тому що це з одного боку видається абсурдним і таким реалістичним, від якого просто стигне кров в жилах. Ось, це чудова книжка, прекрасна фантастика. Чесно, я навіть не знаю, як сказати цей жанр, тому що тут від фантастики тільки оця от ситуація, в яку нас просто запихають, і ми з цим живемо як даність, так? І те, що ти якось очікуєш, що, може, ця книжка переросте в якийсь там дивергент, знаєте, чи щось таке, типу підліткове читання, де там люди повстануть і почнуть боротися, але ні, тут насправді нічого такого не відбудеться. Це абсолютна рефлексія. І ці герої приймаються як даність, і життя йде далі. І ось саме це, напевно, лякає найбільше. Якщо ви хочете і готові для щось такого, що розб'є вам серце, то ця книжка теж прекрасний представник такого осіннього, холодного, сльозливого читання. І остання книга з підбірки – це трилогія «Облудних сосен» Блейка Крауча. Я дуже люблю цю трилогію, особливо першу частину. В ній відбуваються, як по мені, просто найбільш цікавіші події і найбільш дивні, я би так сказала. Саме це притягнуло мою увагу.
Сюжет доволі простий. Облудні сосни – це невеличке містечко, куди приїжджає агент ФБР Ітан Бьорк для того, щоб розслідувати зникнення своїх колег. І коли він сюди прибуває, він потрапляє в аварію, він не пам'ятає, що відбулося, а всі жителі міста, вони ведуть себе доволі дивно. І Ітан, як ідіот, бігає просто по цьому містечку, намагається зрозуміти, що тут відбувається. І знаєте, цю трилогію треба читати одну за другою, тому що коли ви дізнаєтесь, що знаходить Ітан в першій частині, просто треба відкладати і далі читати. <laughs> Якось так. Я от так, в принципі, прочитала. Трилогія читається насправді дуже легко, тут десь 200 з чимось сторінок в кожній з частин, тому тут фактично немає що читати, ви прочитаєте всю трилогію як одну велику історію, менше ніж в Чбоскі, якого показувала перед тим. Але тим не менш, воно йде все разом дуже захоплююче, дуже класно, багато такої динаміки. Я знаю, що є ще серіал, але я не пам'ятаю, я, здається, починала його дивитися, подивилася кілька серій і чомусь переключилася. Тим не менш, от я би теж радила брати цю історію восени, тому що оця вся атмосфера теж такого собі віддаленого містечка, де багато сосен, воно щось віддає мені осіннім вайбом. Мені хочеться читати її саме восени. Ось. Якщо ви читали її, скажіть, будь ласка, не спойлеріть, будь ласка, який там буде твіст в першій частині в коментарях, я вас дуже прошу. А по-друге, скажіть взагалі, як вам ця трилогія, чи вам вона сподобалася, чи ні. І так, я знаю, що тут має бути підбірка на з 5 книг, але це такий невеличкий собі бонус. Я думаю, багато хто знає взагалі про цю книжку «13-та легенда». Це Діана Сеттерфілд. Вона в мене, бачите, яка читана, перечитана, насправді дуже її люблю і перечитаю не раз. І мені чомусь хочеться її теж читати саме восени, тому що історія така доволі затишна, класна. Тут різні такі дивні події, треба ниточка за ниточкою тягнути, щоб повністю знати, що тут насправді відбувається в цій історії. Головні герої тут п'ють чай, какао люблять, головна героїня працює в книгарні, і оце все, знаєте, такі всі просто осінні вайби, <laughs> я би так сказала. Наша головна героїня Маргарет отримує листа від відомої письменниці Віти Вінтер з запрошенням приїхати до тої в маєток та написати біографію цієї авторки. Сама заковирка в тому, що практично всі журналісти, які брали раніше в неї інтерв'ю, вони приходили розчаровані від неї, тому що авторка всім брехала, всім розповідала різні історії про своє життя. То вона там була якоюсь мандрівницею в цирку, то там вона ще десь була, то ще десь була. І наша головна героїня нарешті отримує змогу повноцінно дізнатися життя цієї відомої особи і дізнатися її страшну таємницю.
Теж люблю цю історію. Хтось каже, що вона банальна, хтось каже, що вона брудна, однак для мене вона дуже чарівна, класна і, знаєте, скажу дурість, можливо, але я, можливо, її люблю навіть через те, що цю книжку подарувала мені мама в свій час. І, напевно, саме через те вона досі в мене на поличках саме це видання, хоча вже вийшло переведення. І саме тому я її люблю і постійно хочу перечитувати. Сподіваюся, що вам вона теж може принести осіннє таке задоволення і непогану історію на кілька вечорів. Отож, про 5 книг і один шостий бонусний я вам розповіла. Від вас в коментарях мені дуже буде цікаво почути, які у вас топові книжки на осінь. Можливо, що ви плануєте цього року читати, що хочете перечитати, що любите перечитувати. Я буду рада з вами поспілкуватися. Насправді, в мене є ще купа осінніх книг, які би я хотіла вам подати <laughs> на блюдечку топів. І все буде з часом. Сподіваюся, ви підтримуєте, будь ласка, мене лайком, коментарем, підпискою. І підписуйтесь на мій інстаграм, у мене там дуже багато прикольного, особливо мої котики. Я вас всіх обнімаю і всім па-па.